Юрійович, доброго дня. Сьогодні пройшов на Оболонь арені контрольний матч з Чорноморцем. На жаль, поразка. Будь ласка, ваш коментар після гри.
Доброго дня. <clears throat> Ну да, звісно, що поразка це неприємно, але для мене, я хлопцям казав перед грою, що для, для нас сьогодні не важливо, який рахунок буде на, на табло, тому що нам дуже важлива взаємодія, мені дуже важливо, як вони будуть діяти в обороні, як вони будуть діяти в атаці, як вони будуть діяти в перехідних фазах гри. Тому, я, чесно кажучи, я дуже задоволений діями гравців. Да, у нас були помилки, це, це звісно, вони будуть в кожній грі, але хочеться, щоб ці помилки не впливали на результат. І сьогодні вони вплинули, я, ну, я рахую, що в нас дуже були хороші дії, в нас дуже були хороші е, е, такі підходи, і дуже агресивні в атаці, дуже ми дисципліновано зіграли сьогодні. Да, такий формат матчу був чотири по тридцять п'ять, і, е, і Чорноморець використовував багато гравців, і ми багато гравців використали, тому я дуже задоволений спарингом, дуже задоволений діями. Рахунок, ну це таке, знаєте, бувають такі дні, які <laughs> у суперника є моменти, і вони їх реалізують. У нас була купа моментів, але у нас реалізація була сьогодні не на вищому рівні.
Ви поділили команду. Перші, перші два тайми грали одні одинадцять гравців і потім інші.
Так, так.
Е, різниця доволі суттєво вийшла в рахунку між першим, другим таймом і третім, четвертим. Я так розумію, що в реалізації в основному причина, чи, чи ще в чомусь?
Ну, ну ви бачили, що ті хлопці, які грали там третій, четвертий тайми, да, в них було дуже багато нереалізованих моментів, тому що ми дуже і контролювали третій, четвертий тайм, да, по, по, ну, була, можна сказати, цей період наша гра. І ви бачили, що дуже багато моментів були, і таких сто відсотків, що ти не розумієш, як м'яч не потрапив у ворота. Ті, хто хлопці грали перший, другий тайм, в них теж були хороші підходи, теж була дуже непогана організація, дуже хороші переходи. А, і те, що нам бракує, бракує, це рішення в останній третині поля, якості в останній третині поля. Я дуже багато це кажу, тому що дійсно нам десь якості ще не вистачає тої якості, яку я хочу бачити від гравців. Але я дуже задоволений і тою групою гравців, які, які грали перший, другий тайм, і ті, які грали третій, четвертий.
Місяць назад проходив також контрольний матч, тоді був суперник Зоря, і от таке цікаве, я помітив, що тоді чотири тайми по тридцять хвилин, цього разу по тридцять п'ять. Чому так? Це ваша ініціатива була трошки збільшити цей ігровий час?
Ну, це ініціатива Чорноморця була. Ми домовилися, що вони захотіли чотири по тридцять п'ять. Ми не було питань, що нам теж, теж це дуже важливо, тому що є хлопці, які не в, то, не в тому ігровому тонусі, як інші, і нам дуже було важливо, щоб як можна більше зіграти по часу. І ми домовилися з Чорноморцем, це підходило двом командам, тому все супер в цьому плані.
Розкажіть про цей тиждень. Я так розумію, що команда мала декілька днів вихідних і зараз ось збиралася, вже провела декілька тренувань. Розкажіть, як взагалі пройшов цей тренувальний тиждень?
Ну так, в нас були вихідні, хлопці від так насолоджувались перемогою над Л Н З. Да, це дуже важлива перемога і дуже важливо, щоб вони відпочили. Ми зібрались, тренувались на нашій базі два дні, зіграли сьогодні спаринг, а завтра буде відновлення. І вже з понеділка будемо готуватися до Кривбасу, вже в такий тижневий цикл у нас буде, тому все, все йде по плану, як і повинно бути.
Трохи зміню, трохи зміню тему. На цьому тижні ви взяли участь у такому благодійному матчі. В понеділок тут проходив матч, і ви відзначилися двома забитими м'ячами. Розкажіть про трохи про той матч, про вашу форму, як вам взагалі?
Я дуже багато не грав і дуже чудово, що керівництво клубу це і провело цей матч, і дуже важливо для наших захисників, і е, дуже велику допомогу клуб дає нашим захисникам, тому дуже важливий був той матч і, е, і для клубу, і для хлопців, для військових, і для країни, тому що я рахую, що такі матчі повинні бути, і допомога повинна бути як від клубів, так і від волонтерів, і так і від людей, які донатять. Тому я дуже вдячний, що, що нас захищають, боронять нашу країну хлопці, тому це дуже важливо. А то, що, те, що стосується, що я забив два м'ячі, ну це гра, це дуже приємно забивати, неважливо який матч, тому що довго не грав і такі дуже чудові, хороші емоції були.
Дякую вам і успіху команді.
Да, дякую.